Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Два з половиною роки тому я приїхала у Сполучені Штати Америки та зараз проживаю неподалік від Сієтлу в штаті Вашингтон. Це відео – це продовження нашої подорожі по декільком штатам. Першу частину ви вже можете переглянути у мене на каналі, вона про Каліфорнію. А саме ця частина буде про два національних парка та кусочок Невади. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, тож приємного перегляду. Ну що ж, від готеля в Лос-Анджелесі до Death Valley їхати чотири години. В цій стороні Ел Ей я ще не була, і виявилося, що тут дуже красива місцевість. На цьому моменті я снідаю улюбленими круасанами з Whole Foods. Вони дуже смачні, рекомендую попробувати. Аксель вже привик їхати взаді, і йому там мега комфортно, що нас дуже тішить. Перші години дороги були дуже мальовничі, нас оточували зелені пагорби, навколо ще було дуже багато зелені, а повітря свіже і трошечки прохолодне. Та чим далі ми їхали, тим більше змінювався краєвид. Зелень поступово зникала, пагорби ставали сухішими, а замість дерев і трави все частіше з'являлися кущі й каміння. Це була така поступова трансформація краєвиду, і в якийсь момент ми опинилися в пустелі. Навкруги нічого не було, крім цієї дороги, навіть гори стали більш такими кам'янистими і такими незвичними. Тут я ще раз перекусила мафінами з шоколадом, вони тут дуже-дуже смачні. Час від часу траплялись маленькі закинуті поселення з парою трейлерів, старою автозаправкою і табличками. Вони виглядали як декорації з фільму про Дикий Захід. По дорозі нам зустрілись маленькі торнадо. Коли вони пройшлись по машині, машину накрило сильною пилюкою. Ландшафт тут був настільки масштабним і відкритим, що виглядало так красиво, але одночасно напружено, так як навколо не було зовсім нічого. І це всього лише одна Каліфорнія, яка настільки різна та велика, що важко усвідомити, здається, в цьому штаті зібралося все – великі міста, ліси, національні парки, пустеля, океан та пляжі. І багато іншого. Здалось, що ми так багато проїхали та побачили в цьому штаті, але це лише мізерний процент того, що тут є. Навігація показувала, що до Долини Смерті лишилося небагато, але вже почалось відчуття, ніби ми в іншому вимірі. Тут все сповільнюється, телефон втрачає сигнал, дорога просто пряма і здається, що вона не має закінчення. Тут дуже гаряче повітря та сонце припікає зі всіх сторін.
Ну що ж, welcome to Death Valley National Park. Як тільки ми заїхали в Death Valley, відчуття, ніби ми заїхали на іншу планету. Так, це справді так, тому що пейзажі тут нереальні. Земля тут не просто суха, вона потріскана, зневоднена і обпечена сонцем. А кольори не передати словами, кожен поворот відкривав нову картину. Ми зупинились біля оглядового майданчика Забріскі Пойнт, з якого відкривається вид на хвилясті форми ґрунту. Це місце схоже на марсіанський ландшафт, я такого ще не бачила. Death Valley вважається найспекотнішим місцем на Землі. Найвищу температуру повітря зафіксовано у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і це була п'ятдесят сім градусів по Цельсію та сто тридцять чотири по Фаренгейту. Нам цей день дуже пощастило з погодою, так як було всього двадцять п'ять градусів. Перше, що мене вразило, це тиша, яка поглинає прям повністю. Немає пташок, шуму дерев, навіть вітер якийсь тихіший. Ми заїхали в візитор-центр, щоб купити сувеніри та воду. Такі красиві сувеніри ми купили. Насправді багато часу ми тут не провели, заїхали просто, щоб проїхати цією дорогою. І вона нас вразила. Дуже. Ну що ж, welcome to Nevada. При заїзді в Неваду нас захопила велика кількість тематичних речей, вивісок, пов'язаних з інопланетянами. У Неваді інопланетяни стали дуже популярною темою через Зону п'ятдесят один. Зона п'ятдесят один – це секретна військова база в пустелі Невада, і оскільки уряд США довго не визнавав існування Зони п'ятдесят один, а доступ туди досі заборонений, з'явилася версія, що там зберігаються інопланетні кораблі або навіть тіла прибульців, тому навкруги все таке тематичне. Невада мене дуже здивувала своєю дорогою. Вона ідеальна, я серйозно, такої чудової дороги ми давно не зустрічали. Ми доїхали від національного парку до Вегасу за дві години, тож welcome to Las Vegas. Готель ми обрали від мережі Hilton через покращення номерів, і цього разу номер в нас дуже шикарний. Почнемо з румтуру. Тут у нас такий великий коридор, і з нього ми проходимо в вітальню кімнату, ззаді якої спальня. В номері дуже красивий інтер'єр і дуже простора кімната.
А ванна кімната – це окремий вид задоволення. Ви просто гляньте, яка вона велика. Готель називається Virgin Hotel Las Vegas by Hilton і обійшовся він нам за три ночі чотириста сімдесят доларів. Вид з вікна тут теж просто вау! Дуже красива територія з басейнами з підігрівом. Ми поселились в готелі та вирішили прогулятися з Акселем, щоб купити собі їсти. Зайшли в Panera Bread, і ми чекали майже годину часу на їжу, при тому, що людей було доволі мало. Це було дуже-дуже довго. Замахані вернулись в готель, пограли в казино, в якому нічого не виграли, і повечеряли з таким прекрасним видом. Наступний день в Вегасі в нас розпочався з Dunkin' Donuts. Ви не уявляєте, як я сумувала за цими пончиками, яких немає в Вашингтоні. В Чикаго це були мої найулюбленіші.
До речі, хто не знає, то в холодильнику і в таких штучках є сенсор, який контролює, що ви піднімаєте. Я цього не знала, підняла одну штучку, списала тринадцять доларів з ем ем денс. Тому будьте акуратні, не піднімайте, будь ласка, тому що воно зразу знімає гроші. Отакий вам Вегас. Hello, Vegas!
Ми зібрались та вирушили гуляти. Спочатку я хотіла глянути на одне з найкращих містечок біля Вегасу – Хендерсон. Який тут район, місцевість, будинки та взагалі комфорт життя. Ми приїхали в собачий парк, який виявився найкращим парком, в якому ми коли-небудь були. Чесно, тут дуже доглянуто і територія просто вау. І поки ми граємось з песиками, я розкажу вам про цю місцевість. Хендерсон – це один з найкращих житлових районів біля Вегасу, і ціни на оренду однокімнатної квартири стартують від тисячі двохсот доларів. Дешево? Так, дуже. А оренда великого будинку стартує від тисячі сімсот доларів.
Насправді, якби не клімат, я б сюди переїхала, але клімат тут зовсім не для мене. Ми були тут на початку травня і вже було дуже спекотно, хоч було лише двадцять п'ять градусів. А літом, кажуть, буває близько сорока-сорока п'яти градусів, і також тут важко дихати через відсутність зелені. Це, напевно, найбільший мінус цієї місцевості. Ну що ж, після собачого парку ми поїхали у центр Вегасу. Відчуття, ніби я потрапила у фільм. Вегас – це місто в пустелі, яке буквально побудоване для розваг. Його або люблять, або вважають too much, але байдужим він не залишить нікого. Ми прогулялись цього дня насправді небагато, так як було дійсно дуже жарко і приїхали ми близько першої дня, тож більшу частину часу ми провели в торговому центрі. І після цього прогулялись до готелю. Пообідали ми Chick-fil-A і, дочекавшись вечора, поїхали в центр знову. Почнемо ми зі Strip. Сучасний центр розваг, хоча географічно The Strip не зовсім центр міста, саме він є головною візиткою Лас-Вегаса. Тут знаходяться всі найвідоміші готелі, казино, шоу, ресторани та магазини. Дуже шумно і дорого. Тут ви можете побачити New York Hotel зі статуєю свободи і американськими вуличками. Також тут знаходиться американська гірка. Мій чоловік сказав, що було доволі стрьомно. Ціна за один раз становить двадцять п'ять доларів. Атмосферу ввечері не передати словами. Мега-мега круто і, щоб не говорили, дуже чисто, крім запаху. Наступного дня ми з самого ранку відправились в центр і розпочали ми Caesar Palace, легендарне казино та мол у стилі давнього Риму. Дальше ми відправили в Венецію, де були легендарні гондоли, канали, італійська вулиця прямо всередині готелю. Таке враження, ніби за день відвідали різні куточки світу.
До речі, ці всі готелі майже всі в одну ціну, тож ми, в принципі, можете вибрати будь-який з них, і насправді доволі дешево, порівнюючи з інакшими великими містами. Ми прогулялися ще десь до обіду та потім поїхали в готель, так як я досі почувалась не дуже добре. Повечеряли ми пастою та легендарною чиказькою піцею Giordano's. До речі, паста взагалі не смачна була, та іншу частину дня ми просто провели біля басейну. Наступного ранку ми відправились знову в дорогу. Насправді ми не планували їхати в Вегас на три ночі, але так як я ще почувалась погано, ми вирішили продовжити на одну ніч. І через моє самопочуття ми багато чого у Вегасі ще не відвідали. Ну що ж, welcome to Arizona. Тут було доволі важко їхати, так як всі пейзажі були просто одинаковими і навкруги просто пустеля, тож час йшов дуже довго. На дамбу Гувера ми не заїхали, так як там відбуваються зараз сильні перевірки, всі речі витягують з машини та переглядають. І так як ми з собакою і цілий багажник завалений речима, ми вирішили, що нам цього не потрібно. У самому серці Аризони на легендарній трасі шістдесят шість є містечко, яке виглядає так, ніби його вирізали з фільму п'ятдесятих років і залишили майже без змін, і називається воно Селігмен. На вулиці можна побачити фігури з машин із очима, старі мотелі, кольорові кабріолети, буквально на кожному кроці. Складається враження, що ми потрапили у мультфільм Cars, і це не випадково. Саме це містечко надихнуло Pixar на створення Radiator Springs у мультфільмі. Коли відкрили трасу шістдесят шість, Селігман був важливим зупинковим пунктом для мандрівників, але в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році побудували інтерстейт, і трафік минув містечко стороною. Більшість таких міст вимерли, але не це. Ми трішки прогулялись по сувенірних магазинах і відправились далі. Ми заїхали пообідати в Макдональдс, купили екстра морозиво, і тут ви можете побачити, як наша собака його обожнює. Ну що ж, наша кінцева точка в цих штатах – Grand Canyon National Park. Отримали карту до колекції при в'їзді, до речі, мережа тут просто ідеальна, і зустріли лося вперше. На людей він взагалі ніяк не реагує, подивіться просто на цього красунчика. Ми попрали речі та вирушили глянути, як виглядає наше місце на кемпінгу. Територія кемпінгу дуже велика та красива.
І зразу після цього ми відправились до Гранд Каньйону. Це найкрасивіше місце, в якому я коли-небудь була, без шансів. Цей вид – це просто щось нереальне. Гранд Каньйон – одне з найвеличніших природних утворень у світі. Це величезна ущелина, вирізьблена річкою Колорадо впродовж мільйон років. Його розміри вражають не лише фізично, вони створюють відчуття простору, якого не відчуваєш більше ніде. Тут відкривається нескінченна панорама червоних скель, глибин, тіней, які змінюються залежно від часу доби. Це просто-просто вау!
Це, це нереально гарно. Це найгарніше, що я бачила у своєму житті. Це такий вид, ніби штучний, ніби на картинці. Він просто нереальний. Це, це ви гляньте просто. Кайф. Я, я, я ще такої красоти не бачила. У мене бракує слів. Я сюди, якщо чесно, не дуже хотіла їхати, але, але, <laughs> але я в захваті і я рада, що ми поїхали. Тому що тут вид, ну, просто.
Щодо клімату каньйону, він різниться залежно від висоти. На краю прохолодніше, особливо зранку і ввечері. Влітку температура внизу біля річки може сягати сорок п'ять градусів Цельсію, тоді як зверху близько плюс тридцять. Взимку може бути сніг, особливо на South Rim. Повітря дуже сухе, тому важливо пити багато води. Види тут просто надихають. Приїхавши з подорожі, в мене виникло дике бажання намалювати картину цього виду. І ось така краса у мене вийшла. Наш Аксія теж в захваті. Просто стояв та насолоджувався цим видом. До речі, по території ходять автобуси. Цей парк офіційно посідає перше місце зі всіх, що я коли-небудь відвідувала. Ми повернулись на кемпінг, повечеряли та розклали палатку.
Спати було доволі прохолодно, хоч спальники розраховані на мінус сім. І було дуже-дуже твердо. Одним словом, я не виспалась. З самого ранку ми відправились до каньйону, купили Акселю ось таку круту бандану, йому дуже пасує. І прогулялися на ще одній локації з іншої сторони, і зранку тут вид зовсім інший. Відвідали ось такий сувенірний магазин. На жаль, на башню не піднялись, так як було зачинено, але купила ось такий блокнот. А ми тим часом вирушили на нові локації, які ви побачите в наступному відео.
Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви поставите мені лайк, підпишитесь на мій канал, на мій інстаграм, на мій робочий інстаграм, я фотограф. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково на них відповім. Тож, зустрінемося в наступній частині нашої подорожі. Також я прикріпила фотографії з цієї поїздки.